Чи буде Білорусь нести солідарну відповідальність з Москвою за агресію проти України? Вони ж надали плацдарм для наступу. В якій формі вони будуть відповідати за свої дії? Білорусь не має суб'єктності сьогодні, отже, вона не може нести відповідальність як народ. Відповідальність повинні нести Лукашенко, його оточення, білоруська бюрократія, білоруські менти, білоруські військові, всі ці люди. Очевидно, вони будуть нести таку відповідальність, і не знаю, хто як в Україні, але я знаю дуже багатьох людей, які ніколи не пробачать і ніколи не забудуть ні Лукашенку, ні Орбану, ні Фіцо, ні тим паче жодному Ванюшки, що вони робили і як вони допомагали окупації України і знищенню українців, нашої інфраструктури, наших дітей, наших жінок та наших солдат, зрештою. І ловити і переслідувати їх будуть до кінця їхнього, я сподіваюся, нетривалого життя. Україна сильно змінилася. Звісно, що зміни в управлінні і зміни в бюрократії в українській сильно відстають від змін, які відбуваються в душі українського народу, але душа українського народу дістане всіх. І ми бачимо, що українські спецслужби здатні діставати дуже багатьох, і когось будуть діставати українські спецслужби, а там, де це буде незручно робити українським спецслужбам, то я думаю, що українські громадські організації, гуртки хорового співу будуть діставати Лукашенків з кожної нори, куди вони заховаються.